Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Так, вносити гарбузи. Ой, слимаки, які тут сидять. Ого, які гарбузки. Нічого собі гарбузаки. Ого. Гарбузки.
Колись в стародавні часи, коли приходили сватати дівчину, а вона відмовляла жениху, то замість вишитих рушників давали старостам чи сватам гарбуз.
О, які гарні гарбузяки, а важкі які.
Ось, до речі, тільки недавно дивилася наш український фільм «Сватання на Гончарівці». Він зроблений був, ну, знятий був ще в 60 якомусь там році. Чорно-білий фільм, ну, доволі таки цікавий, смішний, такий як комедія про Стецька. <laughs> Хто не бачив, то подивіться обов'язково, цей фільм дуже цікавий.
І обов'язково куча слимаків на ньому. У кожному гарбузі. О, яка гарна гарбузка. Ой, яка гарна гарбузка. Дівчата, може, кому треба позичити для хлопців. <laughs> Для тих, хто хоче відмовити хлопцям або перебирає хлопцями.
Цікаво, а серед глядачів є такі дівчата, чи вже пані, жіночки, які колись відмовляли хлопцям? Думаю, що в кожного є якась своя певна історія, бо в коханні так часто буває, хтось за тобою просто душі не чує, як то в народі кажуть, вмирає за тобою, а тобі він зовсім не милий, байдужий. А той, кого ти кохаєш, чи хто тобі подобається, зовсім не дивиться в твою сторону, а кохає зовсім іншу людину.
Ого! Та й тяжелюща. Наскільки важка. Ще є. Це вже менші. Будемо варити гарбузову кашу.
А ви любите кашу гарбузову? Якщо так, то напишіть, готуєте кашу гарбузову з пшоном чи з рисом? Я люблю з пшоном.
Ого, ох і важка. Я не знаю, скільки вона кілограмів.
А ще любимо запечений гарбуз. Чоловік любить просто варений гарбуз, але це книші, порізані шматочками десь приблизно 3 на 3 см і тушковані до готовності.
Заростало травою і кропивою, що страшно ступити.
Чоловік ще з дитинства навчений їсти таке і дотепер любить. Запіканки гарбузові, суп з гарбузом готую. У мене на кулінарному каналі є навіть відео, як я готую гарбузовий суп. Посилання залишу внизу під відео. Може, комусь буде цікаво подивитися, то зайдете подивитися. До речі, суп виходить доволі смачний.
Ще одна така. І ще.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, які страви ви готуєте з гарбуза. Можливо, навіть поділіться рецептом. Буду щиро вдячна вам.
Такі гарбузки. Дякую, дай Боже і вам. Фух. Нам яблучка збираєте?
А що приймають? Ага, дуже добре. Ого, як та росла. Ой, капець, як росла всіх геть повністю. Не відорву.
Хоче ножа, я
Та ні, прийде Олег, зніме потім, нехай. Того року яблук, мусить, нема багато і через те дорого приймають.
Та і не то, що в мене, наприклад, на дереві гнив. А подивися, в саду маса гнилих лежить.
Ну, у нас теж так на тому дереві повпадало, і так якось воно раніше як треба. Воно ще треба, щоб яблука пізні, щоб ще були, а вони осипались, погнили, тож.
Бо було дуже сухо, було дощі.
Так, так. Ух. То маленькі зовсім дві. Купила отаку цяцьку для нашого котика. Ось така штучка. Вона отак от. Раз. І вібрація така. Зараз спробуємо з ним. Кицюня, ходи. Киць. Киць, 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 киць. На, киць. На. На. На, грайся. Нюхає, мурликає. Треба прив'язати на якусь нитку йому. Давай ми тобі прив'яжемо цю штучку. Давай. Отак от. О.
Ну все, грайся. Хочу подякувати всім, хто писав коментарі та пропонував ім'я для нашого котика. Довго він був без імені, але все-таки вибрали йому кличку. Вирішили назвати Левком, так як він з міста Лева. Нам його привезла моя племінничка зі Львова. Він являється рідним братиком Сірка і Юки, тобто в них мама одна й та сама кішечка. Що ти чихаєш? От, і до того вони мають обоє, і Сірко, і, власне, Левко, мають на голові тризуби, такі патріотичні українські коти, тому один Сірко, а інший Левко. Тому в них такі українські імена – Левко та Сірко. Кіць, кіць, кіць. Олег, то ти? Все, дивиться на тебе вже, не хоче гратися. Сірка нема, не прийшов?
Ні.
Якби Сірко прийшов, та їх познайомить трохи. Та Сірко десь загуляв, наш нема Сірка. Так, зараз тобі прив'яжемо десь і будеш собі гуляти. Бо я не буду з тобою сидіти, тобі тримати його. Доволі таки розумний кіт. Показали йому лоток, і він зразу з першого разу пішов в лоток і собі ходить в туалет в лоточок. Молодець, такий розумний котик. Ай.
Ой, ти кицюня наша, ти наша кицька така гарна. Наша киця така. Ти наш такий гарний котичок, такий гарнюсінький, такий кицька. Кусає. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. А я бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. І нехай дасть Господь нам перемоги. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.